Професії усі важливі, але ця епітетів до неї можна примінити безліч: і патріотична, і почесна, і неспокійна, і напружена. Агросезони тримають у тонусі аграріїв від весни до весни. Посівна, догляд за посівами, жнива, збереження врожаю і знову посівна. А ще тваринництво – така ж відповідально неспокійна галузь сільськогосподарського виробництва. Ці тези ілюструємо на прикладі Золотоніського району. Близько 200 мешканців Зорівки отримали робочі місця у цьому сільськогосподарському підприємстві. З 1991 року керує ним Василь Лисенко, за освітою інженер-енергетик з характером людини-гуманіста. Знайомимось. У кабінеті безліч подяк, відзнак та нагород, скромно зібраних у його кабінеті не на стінах, а у теках на робочому столі. Молочно-товарна ферма господарства була першою у знімальному графіку.
Постійно розвиваємося, збільшуємо поголів'я, збільшуємо надої, збільшуємо прирости.
Я дивлюся, у вас однієї породи, ви їй вірні, так би мовити.
Ну, себе вона непогано зарекомендувала, ми нею займаємося ці останні роки вже 20, мабуть, чи й більше.
У вас є рух вперед?
Так, да, по всьому. Я ж казав, по надоях, по привісах, по виходу телят, ну, практично по всьому.
А яка ваша мета в перспективі? До чого ви прагнете?
Значить, ще збільшить поголів'я, в цьому році збільшимо ще, або в 2016-му збільшить, і підвищувати надої до 8 тисяч, подолати 8 тисяч не рубіж.
Нива господарює на землях двох населених пунктів Золотоніського району – Зорівка та Чернещина. Осінні польові роботи вже завершені, тож працівниці току взялися до своєї роботи. Механізатори неподалік до ремонту сільськогосподарської техніки, адже жнивна кампанія була, як і завжди, напруженою.
Зібрали більше 11 тисяч зернових. Врожаї, можна сказати, ну, радують нас. Єдине, трошечки озима пшениця, трошки менший врожай, ніж в минулому році, це завдяки погоднім умовам. А все інше, там кукурудза, соняшник, соя, то непогані врожаї дали.
Господарство тогоріч заплатило податків на суму понад 8 мільйонів гривень. Які ж тоді тут зарплати? У механізаторів, наприклад. Ви задоволені своєю роботою?
Як робимо, так і платять. Ну а як? Як заробили, то заплатили. А як гулять, то, звісно, хто ж.
То те й маєш.
То ти й маєш.
Так що нам працюється нормально.
Так вам більше працюється чи гуляється?
Як це?
Працюється. Ми працюємо.
Працюється. У нас техніка, дивіться, яка.
Значить, ви зарплати отримаєте.
Звісно.
Ну, так а навіщо ви сказали, що як не робимо, то й не отримуємо? Якщо ви...
Ні, я маю в виду, якщо не робить, то не буде.
Ну, якщо ж ми не будемо працювати, то ми ж нічого не заробимо.
Не будемо нічого і мати.
Нічого не будемо мати.
Скажіть, от, ну, кожен з вас, яку максимальну зарплату за час роботи там з преміями, з усім отримав?
Та це ми так вам не скажемо.
Ну, хоч приблизно. А чого ви не скажете? Це як в минулому все було, чого ви не скажете?
Ну як, ми, ну не знаю.
В зависимості від плану роботи, яку роботу виконали, там, та таку це і маємо.
Скільки як зробив, на якій роботі?
В зависимості, яку роботу ми виконуємо, наприклад.
Жнива получаємо і по 20 тисяч получаємо.
Повторіть цю цифру.
20 тисяч.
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 Який комплекс робіт в ці 20 тисяч входить? Це, мабуть, весною, коли ви посівна, а
Ні, це я беру
Іменно
Це на комбайнах.
жнива. Я беру на комбайні.
сезон жнив на комбайнах.
на комбайн.
І на тракторах, і по 6, і по 8.
Жнива, кукуруза, соняшник.
На тракторі по-разному.
На тракторі 6, 8.
6, 7, 8.
Впродовж усього знімального процесу ми цікавились підґрунтям успішності колективу. Серед соціальних принад та гідних умов праці співробітники дружно називали свого керівника Василя Григоровича Лисенка.
Наш Василь Григорович саме найкращий по всьому району, хай другі не обіжаються. На ньому тримається все. І соціальна сфера, і господарство, і людина чуйна, добра, порядна, совісна. Саме найкращий для нас він.
А от із конкретної соціальної допомоги співробітникам господарства, що ви можете сказати?
Все, виплати йдуть при народженні дитини, виплати, при виходу на пенсію виплати. Якщо потрібна якась комусь допомога, це обов'язково Немає такого, чи на похорон, чи ще якісь проблеми. Він тільки за. У нас такого немає, що він відмовляє. Він нікому не відмовляє. Так зараз же на АТО ми теж і збираємо гроші, відправляємо хлопцям. У нас служать хлопці зараз, то допомога йде від господарства величезна. Що вони просять, ми й закупляємо.
Чесний і справедливий.
Так, ваша думка?
Добрий, душевний, допомагає. Ну, людина дуже хороша.
Лише ентузіасти, досягнувши певних висот, прагнуть інших, значно вищих. До якого рівня підніматиметься господарство «Лідер» у найближчій перспективі? Запитуємо у його незмінного вже 24 роки керманича Василя Григоровича Лисенка. Результати цьогорічного господарювання вас влаштовують?
За 10 місяців цього року ми вже надоїли на корову 7200 кг молока. Це буде більше 8 тисяч. Ну, те, що ми планували, виконаємо. Урожай зернових теж непоганий. Якщо пшениця трошки менше, ніж в прошлому році, 50 центнерів дала, то кукуруза 110, я вважаю, це непоганий урожай. Ну, на сьогоднішній день польові роботи ми закінчили повністю. Осталося, працюємо в тваринництві. То, ну, тваринництво – це кожен рік, <laughs> і зимою, і весною, і осінню.
Ваші здобутки – це від злагодженої роботи у вашому колективі. От хто є в лідерах в різних галузях, кого б ви назвали?
Ви знаєте, їх багато можна називати, але я б не хотів би виділяти це. От у нас дуже сильні працівники в тракторній бригаді. У нас дуже сильні, ну, на фермі доярки, телятниці. От кого не візьми, ну, як я називатиму, це буде <laughs> ну, усі люди.
Несправедливо, так?
Несправедливо буде, так.
В такому разі ви маєте нагоду привітати, побажати людям то, чого ви хотіли.
Да. Я хотів би всім побажати миру, щоб закінчилися оті всі непонятні події, що зараз робляться на Сході, і ми почали все-таки жити у мирній країні. Щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб всі отримали достойну зарплату, щоб ніхто нікого не обманував.
Такий метод збирання овочевих коренеплодів можливий лише при наявності сучасної і, на жаль, не української сільськогосподарської техніки. Ось ця бельгійська. Іноземні інвестори, отримавши можливість працювати на нашій землі, дивують сьогочасними технічними новинками.
Мы, конечно, купили новую технику. В этом году мы купили тоже этот комбайн. Это первый четырехрядный комбайн самоходный, АВР, компания АВР, бельгийская техника. Ну, кроме этого, мы в этом году купили два самоходные опрыскивателя, тоже бельгийское производство, так как мы тоже для все эти бельгийские предприятия тоже представительство на Украине.
А це вже майданчик для зберігання буряків. Прикро, що вони є сировиною не для черкаських, а для Новооржицького, що на Полтавщині, цукрового заводу. Хоча, напевне, і полтавчани заздрять нам, що ми маємо такого потужного інвестора з Бельгії. Керує підприємством Том Ван Гої. Він і був нашим гідом та коментатором під час зйомок. Останні гони на кукурудзяному полі ми також зафіксували. Час рушати до сучасних сховищ. Ось це для картоплі з регульованим температурним режимом місткістю 2,3 тисячі тонн. Обладнання з Данії.
Год был достаточно успешный. У нас по картошке очень хороший урожай. Так же, как и в прошлом году было 65 тонн товарного картошка, то и в этом году где-то так 65 тонн.
Динаміка робочих процесів на всіх ділянках виробництва вражає: чітка, злагоджена, інтенсивна.
У наступному надсучасному зерносховищі зберігається вже готове до зимівлі зерно.
Тут мы построили новый склад. Получается, общий объем на 12 тысяч тонн. Мы выбрали, чтобы не полностью закрывать, чтобы смысл был как крытый ток. Открываем эти тенты. Тенты на 98% закрытые. Они против тумана, против снега, против дождей. Но все равно воздух заходит и уходит из здания.
Это новая технология.
Но это новая технология, которая тоже практикуется ну, в Бельгии в том числе, да. Выбрали, чтобы тут был бетонный пол, тут бетонный пол на 20 сантиметров, то это значит, что все фуры и все может заехать, шлифованный, полированный бетон.
Поруч сушарка. А це наступна дивовижа товариства «Гранекс Черкаси» – басейн. 120 гектарів сільськогосподарських угідь отримують під час бездощів'я якісне зрошення.
Мы бассейн построили в прошлом году. Тут раньше было хранилище, тоже под картошкой, под овощи. Мы убрали полностью этот склад, копали яму, пленку туда. Сейчас тут на 3200 кубов есть хранение для воды. Тут по территории 6 скважин, они все выдадут в этом бассейне. И от бассейна в этом синий контейнер стоит насос, мощный насос на 132 киловатта, и он подает воду туда на поле, где мы выращиваем картошку. Если хочешь качественная картошка, то без полива это практически невозможно. То если мы видим, мы в этом году выращивали без орошения, вышло на где-то 35 тонн, и то, что было с орошением, было где-то 65, то это все-таки стоит такие инвестиции.
А тепер загальна інформація Золотоніського управління агропромислового розвитку. Чисельність працівників в цьому підприємстві понад 50 осіб. Середньомісячна заробітна плата близько 3000 гривень. 638 пайовиків довірили свої землі товариству «Гранекс Черкаси».
За 7 лет много сделано. Мы сейчас имеем пятый урожай по картошке. Вложено на сегодняшний день за 7 лет около 7 миллионов евро. Мы новую технику купили, начали с новую технику. Сейчас мы больше работаем на инфраструктуру. Так как вы сами видите, мы тут и штукатурим, строим, ну, старое админздание полностью отремонтировали. Построили хранилище на картошке. Планируем на следующий год тоже ее увеличивать. Построили в этом году зернохранилище на 12 тысяч тонн.
Звичайно, цікавимось перспективами та планами бельгійських інвесторів.
У нас получается на сегодняшний день около 2000 гектаров. Мы в этом году 600 гектаров добавили, подписали с людьми. Люди доверяют, хотят работать с нами, то хотим увеличивать поливные площади, так и в Крапивне. Нам было бы очень хорошо, если мы после всей мечты вокруг нашей бригады в деньгах, чтобы мы там же в Крапивне тоже могли бы, там есть третье и четвертое поле. Очень хотелось бы тоже выращивать картошку на эти площади, то вот, надеемся. В этом году достаточно все успешно. Год на год не похоже. То были цены, когда мы продали за 50 копеек, сейчас мы продадим за 4,5, то
Выгода есть.
Выгода в этом году есть. Можно закупить что угодно, но без людей ничего не делается. То я благодарю их за их труд и за то, что они переживают и вместе с нами работают, чтобы мы вместе достигли тут делать, ну, то, что мы хотим.
Ярами та покосами стоять тумани. Осінь. Однак смутку у захищених економічно та хвилювання про прийдешнє у селян немає. За осінню обов'язково повернеться весна і, сподіваємось, множитиметься турбота про українців, тепер уже бельгійських друзів.